Привіт всім! Отримав дві посилочки з Китаю і покажу, як насправді можна економити на AliExpress, як можна купити те, що вам потрібно, набагато дешевше, ніж ви очікували. А, ну, для початку давайте подивимося, що ж там, а тоді розкажу, скільки ж це коштувало, покажу готовий ордер. Так. Отже, отримав я отакі конектори типу Wago, десять штучок. Отакі прохідні конектори типу Wago, звичайно, що це Китай. Їх тут у нас п'ять. І дві е, MicroSD карточки. Вони однакові, так, кожна із них на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Ну, вони підуть мені для е, камер відеоспостереження, так, в будь-якому випадку вони будуть потрібні і корисні. І вгадайте, скільки ж я за це, за це заплатив. Так, ну, кожна штука така, ну, по відчуттях коштувала би, ну, не знаю, ну, доларів три-чотири, мабуть, кожна окрема одиниця. У нас карточки ви дешевше такі, ніж за двісті-двісті п'ятдесят гривень і не знайдете. О, так само, як ці конектори. Підете в магазин, а вони по вісімнадцять-двадцять гривень штучка, да? А їх тут десять. А цих, ну, ці будуть дорожчі рівно в два рази. Тому що, ну, ну, просто тому, що вони такі є, так? А тепер скільки ж я за них заплатив? І от дивіться, от сам AliExpress на головній сторінці нам підказує рекламу. Да? Ви можете, в принципі, спробувати їх шукати по два долари. Але ж не в тому річ, я пішов ще далі, і от якщо ми заліземо в мої замовлення та подивимося от конкретно на оцей безпосередньо ордер, так? І звернете увагу, що тут є п'ять отаких конекторів, дві карточки і один набір отаких конекторів із десяти штук. І за все, за все заплачено скільки? п'ять дев'яносто сім. Ну, а все чому? А тому що в AliExpress є така штука, як е, купи три, отримай один в подарунок. Деколи періодично воно проскакує, шукайте щось із серії Choice або три за один дев'яносто дев'ять. А, ось воно, знайшов. От бачите? І з цієї серії можете вибирати, в принципі, все, що вам потрібно. Тобто там ви, ви обираєте чи з рекомендованих товарів і так далі. І вони кожен раз постійно щось оновлюють, змінюють. Знову ж таки, не забувайте користуватись такими речами, як кешбек, так, тому що це можливість зекономити додатково. От, наприклад, у мене є, підказує мені зразу німецький сервіс кешбеку, а також сервіс кешбеку британський, який теж можна активувати і використовувати для того, щоби, ну, додатково якихось пару копійок економити. Все. Отака от логіка. Користуйтесь на здоров'я.
А в посиланнях, ну, в описі до цього відео я підкріплю посилання на конкретно ці безпосередньо речі, щоб ви довго їх не шукали. А зразу знайшли, побачили і, шук... і, і, і зрозуміли, як же ж це все, це все виглядає. Тому так, не забуваємо підписуватись, лайкати, дивитись наступні відео.